Іду, йду. Ой, здравствуйте. Здравствуй, здравствуй. Так. Де мої внучата, скажи мені? Вони, ну, Еріка, вона гуляє, Давід в своїй кімнаті, Рая теж. Ага, понятно, де мій синочок? Синочок ваш. Короче, він на роботі. Ага, хорошо. Так, ну, давай, що ми з тобою на порозі? А, добре, підожди, тільки, в мене одне питання. Яке, давай швидше, мені треба до своїх внучат іти. А, <clears throat> чому ви приїхали до нас, навіть не попереджаючи нас? Захотіла зробити внучатам сюрприз. Вообще вам це захотіла я зробити сюрприз. Вот і приїхала. Що не так? Ти ще щось возмущаєшся мені тут. Не нравится тобі щось. Це вообще, я приїжджаю, коли захочу. В цей дім. Ну, це мій дім. Цей дім, він і мого синочка теж, так що я маю право. Ну, ладно. Так, ти там мої внучата, де ти говориш, там мої внучата? Еріка гуляє, Давід в своїй кімнаті, Рая теж. Хорошо. Раєчка! О боже, чого вона приїхала, вообще не понимаю. Реально, що вона хоче, типа, ну? Ня-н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 я. Раєчка! Ба, привет, бабуля! Привет, внученька. Так, до мене близько дуже не підходь. А чого? Ну, мало ли, ти хворієш. Ну, нет. Ну, все одно не підходь до мене дуже близько. Обніматись не до мене не підходь. Ну, ладно, хорошо. А ти поїхала і зачем? І ти туди же. Ти теж питаєш, чому я до вас приїхала. Я до вас приїхала, тому що захотіла. І тому що я захотіла зробити для вас сюрприз, а ви недовольні. Та ні, ми довольні, просто цікавлюсь я. Да, я бачу, як ти довольна. Питаєш, а чого ти приїхала? Можна було і не питати, так? Ну, побач, ба. Ой, ладно, хорошо, извинения будуть прийняті. Ура! Так, що ти тут робиш? Малюю, во, дивися. Що це за каракулі такі? Ну, ба, це не каракулі. Це мої малюнки, я не можу по-другому малювати. Я не можу малювати як художник саме настоящий.
Що у вас там происходит?
Що у вас там происходит?
Що у вас тут происходит таке?
Нічого, просто твоя тут донька не може намалювати нормальні красиві малюнки.
Ну, вона ж не художник і плюс, ну, покажіть їх.
Вот, тримайте каракулі, фу.
Це не каракулі, це нормальні малюнки для такої дитини, типа як вона.
Не знаю, ну, мій синочок міг і краще в її возрасті малювати.
Ну, я ж не можу малювати як художник. Вот, дитина говорить факт. Вона не може малювати вже як художник. Ну, реально, таке, що ви малюєте вже як саме справжній художник. Таке, що ви в такому її возрасті намалювали такі, так само, як вона зараз.
Я малювала. А, точно. Все рівно, їй можна і краще, їй можна і навчитися, дай їй краще на малювання.
Вона вже ходить на балет.
Ну, боже, навіщо їй отой балет? Віддай їй краще на малювання.
Данечка, ти хочеш на балет, Раєчка?
Я не хочу на малювання.
Вот бачиш, вона не хоче на малювання, бачите?
І що? Все рівно віддай її на малювання, щоб вона там нормально навчилася хоча б малювати. Так, давайте вже я буду сама вибирати, що робити моїй доньці, куди її записувати, де вона буде, на які гуртки ходити, на які заняття. Просто ви указувати нам не будете, що ми будемо робити. Ми без вас справимося. Ми самі знаємо, що нашим дітям краще. Вони не хочуть, значить, вони не будуть. Якщо в них бажання немає, тоді вони цього робити не будуть. Так що я її записувати на малювання і відписувати від балету не буду. Вона любить балет, їй нравиться балет. Вона хоче на нього ходити. Ми не будемо її звідти забирати. І на малювання її записувати ми не будемо. Поняли?
Ой, та що ти мені читаєш ці лекції? Боже, я піду краще до свого синочка. Ой, до свого внученька. Короче, до свого внучка.
Ніфіга собі, мама, ти леп зацитала тут. <laughs> Так, ну ладно, давай, тримай малюнок свій. Можеш іти сідати і далі малювати, якщо хочеш.
Та ні, я вже не хочу.
А скажи, а ти хочеш на малювання ходити реально чи ні?
Не хочу так. Ну, мені не нравиться воно. Я малюю просто, коли мені настрою немає, от і все. Ну, а часто малювати не хочу. У мене бажання просто немає.
Ага, понятно, ясно. А на балет ти жить хочеш ще ходити?
Ну так, звісно, я дуже люблю балет. Я без нього жити не можу прям.
Ну, добре, давай тоді. Так, я піду на кухню, якщо що, зови. Якщо вона буде знову тобі щось, якісь лекції читати, переходь, я для неї зачитаю іще більші лекції, чим вона тобі в раз 200.
Хорошо.
Давай, давай. Привіт, нічок. А, ой, да, привіт, угу. Так, ага.
Що ти там злишся? Що тебе там таке сталося, що ти злишся?
А, ти тут, давайте ви просто,
А, що таке?
А, та тут мої друзі просто, я з ними зараз граю в гру, а тут вони просто грати не вміють, і вони просто, і за них ми програємо.
Ага, хорошо, понятно, боже. Ой, боже, боже, ладно, ладно, як уживаєш, як справи в тебе? Да, що це, до речі, за каморка така? Я взагалі батьки не люблю, так. Давайте, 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 хорошо. Там кімнату велику йдемо.
Та ні, ба, ми тут скоро будемо приїжджати, по-перше, мені нормально ці каморки, ти їх назваш, а потім ми будемо скоро приїжджати, там буде дуже величезна кімната, дуже багато поверхів, і <clears throat> просто всім кімнати вистачить. Скоро, коли підросте Тея, то навіть в неї буде кімната, коли вона підросте. В тому домі. Оце настільки там великі кімнати і багато їх.
Ага, хорошо, понятно, понятно, хорошо, понятно. А коли буде приїжджати?
Да, десь через тиждень, що таке.
Ага, хорошо, мені треба тобі хату, щоб приходити, коли я захочу. А який у вас буде адрес? Вулиця, ну, на, вот.
Та чесно, я ще й сам не знаю.
Ой, ну як це можна не знати, адрес, ну, так, короче. Ну ладно, все, давайте, пока, я піду до Теєчки.
Давай, пока.
Угу. А денежки надо тобі?
Да, не надо мені.
Ну, ладно. Внученька, Теєчка. Так, давай, вставай, солнце моя. Ау, вау, да, ха-ха. Так, здравствуй, здравствуй. Як поживаєш? Ой, боже, моя сумочка дорогуща. За 100 тисяч. Ой, давай, а як тебе, говори, як тебе справи? А, то що я ж заснула, то що я дуже маленька. Ну ладно, нічого страшного. Так, давай, говори, як поживаєш, як справи. Тебе старші не обижають, я хоча б надіюсь. А-я-я. Давай ми тебе, короче, переодінемо. Так, де в тебе тут одяг твій? Так, тут шапки, тут якісь костюми ваші. А чому в тебе темні костюми всі? Чому в тебе немає ніякого рожевого костюму? Ти ж дівчинка.
Вони що, здіваються тут всі? О, фух, слава Богу, хоча б один костюм знайшовся, який підходить для дівчинки. Хоча б, а то оці всі вони чорні, вони для дівчинки вообще не підходять.
Ну все, куколка моя, давай знімаю ось цю шапку некрасиву. Соска. Синя соска.
Де вони бачили, щоб в дівчинки була синя соска? Де соски ваші?
Так, ось тут соски ваші. Так. Тому що цю сумочку я їм дарила, я вже знаю. Де що тут? Так, вот, ось ця соска більше підходить для дівчинок. Для дівчаток, вот. Да, оце така в тебе соска буде. Все ідеально, красотка прям. Ні, ну вообще. Просто реально так. В тебе дуже тепер красивий образ. Дуже красива дівчача соска, дівчачий костюм.
О, тут можна шити, в'язати, тобто, о, давай ти полежиш, а я щось пов'яжу, може, вспомню молодість.
Так, о, вау, які костюми можна зв'язати. Зв'яжу для тебе я рожевий. От такий от. Ну ти глянь, ну що за красотка просто. Так, хорошо, і ще тут є якісь. Так, а ось тут шапочки, хорошо. Так, зв'яжу таку рожеву шапочку. Так. Вот, це тобі шапка. Ні, ну вообще красотка ти просто тепер у мене. Оце ти красотка, мене внученька, сама красива, ти мене внученька, ти ж моє сонце, ти ж моя радість, ти ж моя зірочка.